Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з десятого по сімнадцяте квітня гру в Epic Games River City Girls. На підозрілих вулицях Рівер-сіті знову назрівають проблеми. Але цього разу хлопчики влипли по вуха. У новій серії легендарного beat-'em-up гарячі герої Куніо та Рікі потрапляють у полон, надаючи своїм жорстоким подругам Кіоко та Місако вершити відплату. У міру того, як ви проштовхуєте і пробиваєте шлях через місто, поодинці або з другом в режимі кооперації, ви набуваєте нових навичок, поглинаєте бонуси, знайдете асортимент зброї і розблокуєте арсенал комбінацій, кидків і спеціальних атак, які змусять поганих хлопців звати мамо. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор.